Навіщо людині очі та вуха? Мабуть, не тільки для того, щоб тримати навушники та дивитися у гаджет. Коли органи чуття не можуть попередити про небезпеку, бо зайняті іншим, людина стає незахищеною. Все частіше ми спостерігаємо, як молодь перетинає дорогу в навушниках та ще й схилившись над телефоном. У місцях найбільшого скупчення людей біля автодоріг повернути таку особу до реального світу можуть надписи на тротуарі, вважають члени молодіжної ради Визирської громади. Презентація проєкту «Відповідальний пішохід» відбулася у першотравневому старостаті перед керівниками громади. Авторка розробки Анастасія Максимова запропонувала зробити написи «Візьми дитину за руку», «Зніми навушники», «Сховай телефон», «Велосипедист».
Може, це якось їх спасе від якихось надзвичайних ситуацій.
Такі написи члени молодіжної ради пропонують нанести на небезпечних перехрестях по всіх селах громади. Загалом тридцять один знак.
То наш проект взагалі не затратний, він виходить майже тринадцять тисяч. Це невеликі гроші, наприклад, для такого проекту, який буде зроблений по всій території нашої громади.
Сільський голова Валерій Столакі уважно прослухав презентацію, задав уточнюючі запитання та дав згоду на ці роботи, але попередив про те, що в країні встановлені певні обмеження на фінансування з бюджету. Тому ініціаторам потрібно отримати консультацію фінансового відділу. Староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко подякував розробникам за кропітку роботу та порадив молодіжній раді майбутні проєкти робити ще й на спортивну тематику. Залучати молодь до робіт з благоустрою запропонував директор ка пе «Визирське джерело» Олексій Богданов, який теж побував на цій презентації. Керівниця відділу культури Катерина Кушнір розповіла про те, що такі проєкти, як «Відповідальний пішохід», наближають нашу країну до європейських стандартів життя.
Зараз молодіжна рада презентувала проект. Так, я вважаю, що це соціальний проект, і він мені дуже сподобався, тому що це такі відмітки, так, на асфальтному покритті, які є в багатьох європейських країнах, які доповнюють дорожні знаки, встановлені відповідними службами. І чому ні? Це з малого починається велике, з зернятка проростає ціле поле. Тому я думаю, що молодь в цьому напрямку потрібно підтримувати. А молодіжна рада Визирської сільської ради, сподіваюся і дуже хочу в це вірити, що реалізує ще не один проект і навіть, напевно, якийсь прям дуже-дуже масштабний.
Голова Молодіжної ради Визирської сільради Наталія Тертична розповіла про те, що попри молодий вік цієї організації, ставлення керівників громади до них доброзичливе та конструктивне.
Так, звичайно, підтримка є. Тобто <laughs> один дзвоночок і відразу вони йдуть на допомогу. Тобто немає такого, щоб нам відмовили. Тобто ми е, запитали, можна провести у вас збори. Нема питань. Все. Дорога відкрита. Чи можуть їм допомагати?
Згідно з проєктом «Відповідальний пішохід», якщо не виникне питань щодо його фінансування, попереджальні написи з'являться на дорогах Визирської громади з квітня по червень цього року.